Сьогодні буде відгук про ось таку нижню білизну. Приходить просто в пакеті. Я замовила собі бюстгальтер безшовний, без кісточок і без швів. Дуже приємна якість. Взяла розмір L. Зазвичай я ношу сімдесят п'ять С розмір. Дуже тоненькі підкладочки в чашечках, дуже приємна тканина. Ось так він виглядає, щоб вам було видно. Він зовсім не відчувається на тілі. Я вже міряла. Мені подобається, тому буду замовляти ще. Брала за сто двадцять п'ять гривень. Ціна приємна, якість також. Ось видно вам, всередині йдуть такі, навіть не знаю, як їх назвати, навіть і не резиночки, але для того, щоб він тримав форму і не розтягувався. Обхват сімдесят п'ять у мене, <clears throat> тому я закриваю на останню. Тому якщо у вас вісімдесят навіть, вісімдесят це розмір, він вам підійде сто відсотків. Дуже приємний, дуже зручний і зовсім не відчувається на тілі. Є різні кольори. Кого зацікавило, рекомендую.